Ну що, бачили огляди на П К сорок два L I в інтернеті? А їх уйма. Друзі, розповідаю вам, щоб у вас була така пилочка, треба її замовляти. Що входить до комплекту? Входить пила, шина та ланцюг, входить чохол, входить один акумулятор, входить одна повноцінна зарядка, входить олива літрова, входить пробничок масла на сто двадцять мілілітрів. І розповідаю коротко про пилку. Вона має потужність чотири тисячі дев'ятсот оборотів в минуту. дев'ять і три метра в секунду крутиться цепочка. Шина тут тридцять дванадцять дюймов, сорок п'ять ланок на шині, А Б С пластик, металлический зубчастый упор, тормоз цепи, який зрабатує автоматично, коли на вас кидає пилку. Е, Подача оливи теж автоматична, безщітковий мотор, турбоакумулятор двадцять вольт чотири ампера, який швидко заряджається та тримає заряд. Увімкну для вас, послухайте, як працює. Рекомендую до придбання, ціна в коментарях.